Всім привіт! Це проект на тему забруднення вод і охорону гідросфери. У морях і океанах плаває невидимий суп із пластику. Ми бачимо пляшки, пакети, стаканчики, але найбільша небезпека – це мікрочастинки пластику, які вже не видно оку, але їх повно у воді. Вчені кажуть, що в океанах мільярди крихітних частинок. Це ніби пластиковий суп, яким харчується риба, а потім і ми з вами. Сонце додати вода дорівнює отрута. Під сонячними променями пластик виділяє токсичні речовини у воду. Якщо пластик потрапляє в річку або озеро, він не просто лежить, а повільно отруює все навколо. І так щодня, щороку, десятиліттями. Риба з пластиковим шлунком. Науковці знаходили рибу, в шлунку якої пакети, соломинки, обгортки від цукерок. Це не вигадка. Наприклад, у Південній Азії виловили рибу, в якій було понад 40 шматків пластику. А ще черепаха з трубочкою в носі, яка стала символом боротьби з пластиковим забрудненням. Вода може запам'ятовувати. Є гіпотеза, що вода здатна запам'ятовувати інформацію про все, з чим контактує, про енергію, емоції, хімічні речовини. Це звучить як фантастика, але деякі дослідники серйозно її вивчають. Якщо це правда, тоді брудна вода може впливати на нас більше, чим ми думаємо. На Марсі є вода, але не для людей. Так, на Марсі знайшли лід і солонуваті підземні озера. Проте ця вода непридатна для життя. Вона отруєна солями та небезпечними речовинами. Це ніби нагадування людям на землі, що не забруднюйте те, що маєте, бо потім буде пізно. Вода – війна, не фантастика, а реальність. У деяких країнах вже відбуваються конфлікти через воду. Люди сперечаються і навіть воюють, бо не мають доступу до річок або чистої води. Таке вже було в Африці, Індії, навіть у США. У майбутньому вода може стати ціннішою за нафту. Висновок. Гідросфера – це джерело життя. Без чистої води неможливе існування ні природи, ні людей. Людська діяльність шкодить воді. Забруднення пластиком, хімікатами, стічними водами створює серйозні проблеми для екосистем. Ми вже бачимо наслідки. Гинуть морські тварини, мікропластик потрапляє у їжу, деякі країни страждають від нестачі чистої води. Майбутнє води залежить від кожного з нас. Кожна людина може допомогти не смітити, економити воду, підтримувати екологічні ініціативи. Захищаючи воду, ми захищаємо себе і планету. Це все. Дякую за увагу. Лісник Поліна, озвучка та монтаж, Бобовніков Володимир, інформація та картинки.